Що ти можеш коротенько сказати про сьогоднішній матч? Що не вдалося? Чому не було перемоги? Чому не було подарунку тренера?
Е, ну, по-перше, хочу сказати, слава Богу, що ніхто не травмувався, знаєте, нічого страшного не, не відбулось. Е, це поразка, це завжди неприємно, але будемо готуватись до наступного матчу. Що не сталося, ну, чому не склалось в цьому матчі, мені навіть важко сказати, я ще не бачив статистику. Так, е, чисто візуально, десь, мабуть, розконцентрація якась в кінцівці, знаєте, нам не вистачало якось поборотись за, за м'яч, хоч ніби бажання було, знаєте, але, але щось, не знаю, не вірю в випадок, але сьогодні якось так в деяких епізодах, ну, доля була не на нашій стороні, на жаль.
Ззовні здавалося в деяких епізодах, що команда надто поспішає, надто швидко хоче зробити атаку, надто швидко її завершити. Це часом не через поспіх?
Я думаю, ні. У нас досить, досить досвідчена команда, і тут немає такого, знаєте, що як молоді хочуть одразу відігратися.
Чи це не?
Ми розуміли, що коли ти програєш, ти не мусиш відіграватися якомога швидше, це навпаки дасть тобі в мінус. Тому, може, просто ситуації такі були, що треба було, якось були вільні кидки або вільні гравці, не знаю, важко сказати.
Як ти загалом оцінюєш сьогоднішній матч? Це є крок назад в турнірному становищі, чи все-таки якийсь поштовх до того, аби більше працювати і перемагати?
Я оптиміст, це по-любому поштовх до найкращого. А що там в турнірній таблиці, будемо дивитись. Дякую.